Ну а поки нам в допомогу генеральські чистки в Росії. Після звільнення міністра оборони Шойгу раптом виявилося, купа його близьких підлеглих крали, причому у великих масштабах. Нам, звичайно, шкода, що не продовжать вони розвалювати ворожу армію і далі, але розкрадання, вочевидь, недостатньо для такого генералопаду. То що ж там за війна кремлівських башт? Хто потрапив під каток цього разу? І чи правда, що генерали готували заколот? Кореспондентка Т С Н Тижня Оксана Радіонова аналізує цю генеральську різню.
Генералів пустили під ніж. На Росії коїться досі небачене. Недоторканна еліта Міноборони буквально розгромлена Ф С Б. Так армію чистив лише маньяк Сталін. Чому Путін дав команду ФАС? Який зв'язок між арештованими? Чи правда, що генерали готували переворот? І головне, як це вплине на ситуацію на фронті? Це генерал-лейтенант Вадим Шамарін, головний зв'язківець росіян і одночасно заступник очільника Генштабу Герасимова. І більше він не виходить на зв'язок. Топ-генерала голосно назвали хабарником, мовляв, вкрав чотириста тисяч доларів, одягли в кайданки і потягли в підвали Луб'янки на допит. Головне управління зв'язку, яке Шамарін очолює з двадцять першого року, давно матюкали в російських окопах. Ворожі солдати скаржилися на зв'язок, та те, що в армії крали, нікого не здивуєш. Та чому за це почали саджати і чому так масово? Шамарін у цьому марафоні гучних затримань не перший. Кайданки одягнули ще трьом віпам, всі з команди Сергія Шойгу. Головному кадровику відомства генерал-лейтенанту Юрію Кузнєцову, начальнику управління департаменту забезпечення держзамовлень Володимиру Вертелецькому і заступнику міністра оборони Тимуру Іванову. Всім за розкрадання і хабарі. Іванов був фінансовою трубою Шойгу з дві тисячі шістнадцятого року. Через нього прокачували будівництво усіх великих об'єктів – і головного храму Збройних сил Росії, і космодрома «Восточний», і відбудову знищеного Маріуполя. Він давно у рейтингу найзаможніших силовиків Росії. А його дружина хизується маєтком в Мексиці, дорогезними Бентлі, і Хаммером і купою іншої розкоші. Росіяни радіють такому розкулачуванню. Ми шкодуємо, бо вони так гарно руйнували російське військо. А ось цього генерала на тлі згаданих подій можна назвати щасливчиком. Це командир двадцятої армії генерал-лейтенант Сухраб Ахмедов. Тепер вже екс-командувач звільнили, але не посадили. Генерал непростий. За минулий рік його двічі підвищували, але цей теж нам був корисним. Під Кремінною, наприклад, наказав підрозділам вишикуватися і дві години чекати на нього. Та ракети «Хаймарса» прибули на місце раніше. За деякими оцінками, тоді Зе Се У вдалося ліквідувати сто російських військових, і ще стільки ж було трьохсотих.
А ось за цим арештованим шкодувати не будемо. Це бойовий генерал Іван Попов. Командував п'ятдесят восьмою армією. Єдиний, хто вголос наважився сказати про величезні втрати росіян та бардак в їх армії. За це Спартака, такий у нього позивний, звільнили і заслали в Сирію. А тепер посадили за крадіжку. Мовляв, він вкрав метал, який мав йти на укріплення в тимчасово окупованій частині Запорізької області. Насправді ж його взяли за нелояльність. Для фобічного бункерного Путіна відкрита незгода – це автоматичний вирок. Попова називають одним з найвпливовіших командирів. І за ним справді могли піти інші незгодні. Плюс ті, хто боїться подальших арештів. Старіючий Путін боїться генеральського заколоту. Самого Шойгу, який керував Міноборони останні дванадцять років, Путін поки не чіпає. Керувати в Міноборони посадили фінансиста Андрія Білоусова. Він і так не боїться, а масові арешти взагалі сприяють слухняності. До того ж, гроші в Росії кінчаються, а Путін прагне мобілізувати свою економіку та О П К для тривалого протистояння, кажуть в Інституті вивчення війни. Для України це мінус, але генеральський погром – плюс, бо погром – це завжди шанс для палацових переворотів. Чи стануть генерали мовчки сидіти і дивитися, поки цар всіх пересаджає? Велике питання. Недарма Путін серед ночі чомусь помчав в Мінськ. Лукашенко вже допомагав утихомирювати Пригожина. Своїх у Путіна все менше. Оксана Радіонова, Даніель Косаковський та Назар Кінаш. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.